Я така рада за тебе, здається, Ендрю дивовижний. Чесно, це так приємно знову бути у стосунках. До речі, про це, я хотіла з тобою дещо обговорити. Що таке? Я наштовхнулася на Боббі минулого тижня, і він запросив на побачення. Боббі... Типу, мій колишній Боб? Ну, типу, я знаю, хлопці, ви добре розійшлися. А, так, ні, ми розійшлися. Якнайкраще. Тож це не буде дивно. Ні. Ні, я вже забула Боббі. Це чудово. Тож ви, хлопці, типу, переписуєтесь і все таке? Та він просто пише, типу, добрий ранок. О, тож все серйозно? Ні. Я б не сказала, що це серйозно. Я чую весільні дзвоники. А ти впевнена, що все добре? Ой, та я ж доросла. Жінка, яка у дуже щасливих стосунках з Ендрю, котрий не Боббі, котрий, до речі, настільки краще, настільки краще. Окей. І куди він покликав тебе на побачення? Оу, гадаю, він щось казав про якийсь французький ресторан в Сільвер Лейк. Кафе Жаквіз – це взагалі-то місце, де Боббі вперше освідчився мені в коханні. Справді? Так, хіба це не смішно, що він веде туди тебе на ваше перше побачення? Я така рада за вас! Я просто скажу йому ні.
Чому?
Ти виглядаєш засмученою.
Ні-ні-ні, це просто алергія на пилок.
Ти плачеш.
Сльози радості, яких би не було, якби я не була така рада за вас. І така забувша Боббі.
Привіт, Люба.
Привіт, Боббі. Ну тобто Ендрю, я вже повністю забула Боббі. Хтось може дістати мені кларитин, будь ласка.
Shut up and sit down.
Я така рада за вас.